Знамення споруджене на славу Тобі, Богові Отцю, єдиносущному Твоєму Сину, рівноістотному Твоєму Духу, і на спомин про цю преславну перемогу над дияволом, смертю і пеклом наше визволення, Духом Твоїм святим окроплення водою цією освяченою благослови і освяти, і вилив на нього Твоє святе благословення і силу, яку окропленням крові розп'ятого тіла улюбленого Сина Твого, що преблагословене древо придбало, і тому подай, щоб воно було для вірних людей Твоєю стіною, покровом, стовпом кріпості від
Це навіть не один бій, кілька сутичок таких впродовж 2 днів. Загинули смертю хоробрих, геройськи провідник, керівник краєвого проводу Ярослав Дудар, уродженець села Карашинці на Тернопіллі, псевдоверес, а також члени краєвого проводу, референт Служби безпеки Василь Коренюк, Модест, він з Рівненщини, з села Уїсті родом, і також з тих, хто відомий, це референт зв'язку Леонтій Волосовець, Улас із села Озденіж Волинської області. Крім того, загинули також кілька ще членів проводу, про яких ми не знаємо сьогодні, хто вони були, їхні імена. Знаємо тільки їхні псевдо. Це Вік Апостол, це Вадим Золотаренко, це два псевдо однакові в того і в іншого, і також слідчий референтури Служби безпеки сотник Лига Вовк. До їхньої загибелі, крім усього іншого, спричинилась зрада. Зрадник знайшовся, який здався НКВДистам, який брав участь у спорудженні цих криївок, який знав їхнє розташування, привів їх сюди. Мешканці місцеві, зокрема жінки, на обійстях яких були споруджені ці сховища, вони також були покарані совєтською владою і засудили до різних термінів ув'язнення.
То були хати, пару хатів і, ну, околиця села. І після знищення оцих всіх, щоб не було пам'яті, вони все затерли, знищили, зробили поле.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо усіх, хто віддав своє дорогоцінне життя за волю та незалежність нашої держави.
Брат моєї бабусі Анни, Дудар Ярослав, псевдо Верес. Він прожив таке коротке, але яскраве життя, загинув 30 років, мав схильність до наук, до мистецтв, навчався в Львівській політехніці, де прилучився до ОУН, Організації українських націоналістів, був активним членом. Вже в студентські роки він був краєвим провідником на Холмщині від ОУН, попав в тюрму в Бригідках, сидів поляків. При приході Червоної армії він був звільнений і вже почав свою боротьбу проти інших окупантів, червоних, коричневих.
Значить, він був певний час обласним провідником на Кам'янець-Подільській області, тепер Хмельницька. Потім попав в 41-му році в тюрму, в німецьку тюрму, півроку відсидів. Зумів втекти якось. Прийшов, як розказувала бабця, прийшов такий худий, змучений, відлежався трохи, поправився і пішов продовжити боротьбу. Мені, звичайно, приємно, що ми підняли це питання. Я привіз сина, внукам передати ту інформацію хочу.
Загарбати нашу землю, знищити нашу державу. Намагаючись героїчний чин і самопожертвуваної відданість.
На музикальних інструментах, керував хором в селі.
Мамин дядько рідний загинув, це Улас Максим, це написано Леонід Волосовець. І я приїхала віддати останній шаг. У нас в сім'ї, звичайно, це не говорилося дуже відкрито, але ми знали, що він загинув. Він народився 7 квітня 18-го року. В 39-му році він сидів в польській тюрмі за Україну, за свої переконання. От, ну, потім пішов в ОУН і оце загинув тут 12 грудня 45-го року. І щоб ці труди і ці його жертва не була, кажуть, даром, дармова, так як і цих хлопців, які зараз.
З ворогом, який переважав її десятками чи сотнями разів. Незалежної держави.
На цьому знімку мій дід і моя бабуся, і Василь, його жінка і дочка маленька. У 41-му році був призваний в армію, служив, почалася війна. От, ну, тут такий епізод я знаю, бо з ним служив мій дядько по лінії матері в одному зводі. Вони відступали і попали в котел. І каже, гукають щось там по-німецькому, ніхто нічого не знає. Що офіцери, а Василь вільно володів німецькою мовою. Значить, він почав перекладати. Німці, що здавайтесь, а ні, то зараз всіх поб'єм. Ну і ці офіцери вирішили виходити з цього котла. І вони вийшли, і тут цього мого дядька Івана розділили. І долі вже він його не знав. Цей в концтабір повезли, а де цей подівся, Василь невідомо. Але яким чином йому вдалося вирватися звідти і піти в підпілля, а з підпілля в УПА. Я в газеті це статтю знайшов, почав шукати всякі документи, щоб знати більше, бо тоді за Союзу цього нічого не можна було знайти.
І всього, що просять вони на спасіння, будь багатим подателем, життєдайним і визволим від грішників.
Спаси, Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє.